Багато хто сьогодні каже: ой, там можна сховатися під землею. І в дійсності багато хто зараз будує собі наподобі ковчегу, хто під землею, хто під водою. Але ж від Господа Бога ми не сховаємося ніде, тому що Господь Бог нас кругом бачить, і Він знає, де ми можемо бути. І що ми можемо читати Ісая 13 розділ з 9 вірша. Оце день Господній приходить, суворий, і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла, сонце затьмиться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. І я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину, бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю, і рухнеться земля з свого місця від лютости Господа Саваота, у день, як палатиме гнів його. От ми й можемо з вами зрозуміти, що нам каже сам Господь. Бог нас попереджує, що буде і як можна все це зупинити, і як можна спастися. А спастися можна в Слові Божому. Якщо я проповідую Слово Боже, приймаю Слово Боже, приймаю Ісуса Христа в своє серце, то я таким чином спасаюся. І спасаюся тільки в Слові Божому. І ще хочу вам зачитати Йона, 3 розділ з 4 вірша. Я вам зачитаю. Угу. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним.
Про що це ми можемо тут з вами сказати? Якщо Бог каже, нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним. Тому що Бог грішних не згадає. Бог всіх грішних винищить. А ті, хто вірив в Бога, проповідував, то Бог забере до себе і згадає нас у книзі життя. І ще ми можемо також ось прочитати, також Йова, точніше Йона, але ж все ж таки ми можемо читати, думати і роздумовувати. І зачав Йона ходити по місту на один день ходи, і проповідував, і казав: ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. Тому ми можемо думати, задуматись над тим, що пишеться в самій Біблії. Нас попереджають, ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. Тому потрібно нам уже сьогодні над цим задуматися і призивати Господа Бога, щоб нас Він помилував, і щоб було все добре. І так само можемо читати Йони, 10 вірш. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Тому що в Ніневії вони всі покаялися. Вони всі перебували в молитві. Тому ніколи не ігноруйте сказане самим Богом, тому що це було і це вже є. Ми самі можемо бачити, що зараз в світі робиться. А в світі робиться багато апокаліпсисів, землетруси. Тому достатньо одного зрива вулкана Еневії, і просто ніхто не виживе на цій землі. Тому потрібно нам вклонятися Богу І бути в молитві разом з усіма, стояти, молитися і просити Бога, щоб спастися, щоб не було ще ніякого апокаліпсису, щоб Бог нас покаяв, бо іначе буде дуже велике лихо.